Всім привіт! З вами школа англійської мови EnglisHouse та я Юля. Matura з англійської мови – важливий іспит, з яким щороку мають справи тисячі польських випускників. А як успішно скласти цей іспит українцям? Як підготуватися ефективно, уникнути типових помилок і отримати високий бал? У цьому відео ми поділимося ключовими стратегіями, які допоможуть вам упоратися з тестом впевнено та без стресу. Тож залишайтеся з нами. Адже в кінці відео ми ще й приготували для вас приємний бонус. Давайте починати! Matura – це випускний іспит у Польщі, який складають учні після закінчення середньої школи або ліцею. Його ще називають польським аналогом НМТ чи колишнього ЗНО. Цей іспит є обов'язковим для всіх, хто планує вступати до університетів у Польщі, адже його результати впливають на можливість отримання вищої освіти. Matura поділяється на обов'язкові та додаткові предмети. Усі випускники мають обов'язково скласти польську мову, математику та іноземну мову, найчастіше англійську. Окрім цього, учні можуть обрати додаткові предмети, які допоможуть їм при вступі. Серед популярних предметів біологія, хімія, фізика, історія, географія, інформатика та інші. Іспит з англійської мови може бути складений на двох рівнях. Загальний рівень відповідає приблизно рівню B1 за шкалою CEFR, його складають усі випускники. Поглиблений рівень відповідає рівню B2 C1 і є необов'язковим. Його обирають ті, хто планує вступати на спеціальність, де потрібна англійська. Matura з англійської складається з двох частин – письмової та усної. Давайте ж детально пояснимо, що очікувати на іспиті. Письмова частина matura з англійської мови складається з трьох основних блоків – аудіювання, читання та письма. На першому етапі учасники слухають кілька записів – діалоги, оголошення або уривки з радіопередач. Після кожного запису потрібно відповісти на запитання, вибираючи правильний варіант або вписуючи пропущені слова. Це завдання перевіряє здатність розуміти англійську мову на слух у різних ситуаціях. Друга частина іспиту присвячена читанню з розумінням. Учасникам пропонують тексти різних жанрів – статті, оголошення, новини чи уривки з художньої літератури. Завдання можуть полягати у виборі правильної відповіді, встановленні відповідності між абзацами або заповненні пропусків у тексті. Цей розділ тестує не лише загальне розуміння, а й увагу до деталей та логічне мислення. Окремий блок присвячений виконанню мови. Тут учасники виконують вправи на граматику та лексику, заповнюють пропуски у реченнях, перефразовують вислови або вибирають правильні граматичні форми. Це завдання допомагає оцінити, наскільки добре учень володіє правилами англійської мови та вміє застосовувати їх на практиці. Остання частина письмового іспиту – це завдання на письмо. Учасники мають написати коротке повідомлення, наприклад, електронного листа або замітку.
А також це може бути розгорнутий текст, есе, розповідь чи офіційний лист. Важливо не лише правильно висловлювати думки, а й дотримуватися заданого формату, використовувати відповідний стиль та логічно структурувати текст. Усна частина іспиту передбачає спілкування з екзаменатором. Спочатку учасник відповідає на кілька загальних запитань про себе, потім описує зображення та висловлює свою думку щодо певної ситуації. Наприкінці потрібно взяти участь у короткому діалозі, де оцінюється вміння вести бесіду, аргументувати свою позицію та швидко реагувати на питання. Організація іспиту Matura в Польщі передбачає стандартизований підхід для всіх випускників середніх шкіл, включаючи письмові та усні екзамени з обов'язкових предметів, таких як польська мова, математика та іноземна мова. Для українських учнів, які вимушено переїхали до Польщі через воєнні дії, польська освітня система запровадила певні послаблення, щоб полегшити їх інтеграцію та адаптацію до нових умов навчання. Зокрема, у 2024-2025 навчальних роках українські учні звільнені від обов'язкового складання іспиту з польської мови. Це рішення було прийнято з метою підтримки студентів, для яких польська не є рідною мовою, та надання їм додаткового часу для опанування мови на належному рівні. Крім того, українські випускники мають можливість складати іспит з української мови, що визнається як частина екзаменаційного процесу. Планується, що до 2026 року українська мова буде включена до переліку іноземних мов, іспит з яких можуть складати всі бажаючі, незалежно від національності. Для отримання детальної та актуальної інформації щодо умов складання іспиту Matura, особливостей для українських учнів та доступних послаблень, рекомендується звертатися до адміністрації навчального закладу, в якому навчається учень, або безпосередньо до Центральної екзаменаційної комісії Польщі. Ці установи нададуть вичерпні консультації та підтримку, враховуючи індивідуальні обставини кожного студента. Попри певні послаблення для українських учнів, іспит Matura з англійської мови проходить на загальних умовах, тому якісна підготовка залишається ключем до успіху. Ми підготували для вас кілька порад для успішної підготовки. Розберіться зі структурою, детально ознайомтесь з усіма частинами іспиту, щоб розуміти, які завдання вас чекають і як до них підготуватися. Тренуйте аудіювання, слухайте подкасти, переглядайте відео англійською, щоб звикнути до різних акцентів та стилів мовлення. Читання щодня. Регулярно читайте статті, уривки з книг чи новини англійською, звертаючи увагу на нову лексику та граматичні конструкції. Збагачуйте лексику. Вчіть тематичні слова та вирази, особливо ті, що часто трапляються на іспиті. Освіта, робота, технології, навколишнє середовище. Письмо за шаблонами. Практикуйте написання есе, листів і коротких повідомлень, використовуючи зразкові конструкції та корисні вирази. Говоріть англійською, шукайте можливості для спілкування, навіть якщо це монологи вголос чи обговорення тем перед дзеркалом.
Працюйте з тестами минулих років. Проходьте реальні екзаменаційні завдання, щоб зрозуміти формат запитань і оцінити свій рівень. Контролюйте час. Під час виконання завдань ставте таймер і намагайтеся укладатися у відведені хвилини, щоб виробити правильний темп роботи під час іспиту. Дотримуючись цих рекомендацій, ви значно підвищите свої шанси на успішне складання матури з англійської мови. Проте підготуватися до іспиту самостійно можна, але це потребує чіткої системи, самодисципліни та великої кількості ресурсів. Багато учнів стикаються з труднощами у виборі правильних матеріалів, розподілі часу та опрацюванні складних тем, особливо коли справа доходить до письмових завдань або усного мовлення. Самостійна підготовка також може бути менш ефективною без професійного зворотнього зв'язку та виправлення помилок. Щоб зробити підготовку більш структурованою та результативною, запрошуємо вас на навчання до нашої школи EnglisHouse. У нас є спеціальні курси для тих, хто складає матура. Наші викладачі допоможуть вам розібратися зі структурою іспиту, навчать стратегіям виконання завдань, покращать ваш рівень мови. Підготовка проходить онлайн в міні-групах або індивідуально. Аби розпочати навчання, вам потрібно перейти на наш сайт englishouse.ua, заповнити форму на навчання та чекати зв'язку від нашого менеджера. До речі, пригадуйте приємний бонус, про який ми згадували на початку. Повідомляйте менеджеру промокод SUPERЮЛЯ і отримуйте одне заняття безкоштовно. Підтримайте це відео вподобайкою та підписуйтесь на наш канал. З вами була школа EnglisHouse та я Юля. Па-па!